Підсаки, спінінг та вудки – не браконьєри риболови, а діти вихідними спустошували річку Тясмин у добрих цілях. На Смілянщині пройшов сімейний фестиваль риболовлі. Хто спіймав найбільший улов, давайте подивимось.
Хай допоможе вам Бог і удача піймати рибку в нашому Тясмині. Все, починаємо.
Смілянська річка Тясмин приймає риболовів. Не професіоналів рибаків, а звичайнісінькі черкаські родини, для яких рибальство – сімейне захоплення. Сьогодні вони змагатимуться за першість. Головна умова – рибалити мають найменші. Перший улов з азартом приносить дванадцятирічний Андрій.
Верховодка п'ять минут.
Команди розподіляються за станціями та за три години мають впіймати якнайбільше риби. За головного у сім'ї Коваленків шестирічна Софійка. Вона вже пильно слідкує за поплавком і впевнено розповідає, чому така зосереджена.
Вудка, щоб зроб... щоб зловити рибу. Коли поплавок зайде глибоко в воду.
За помічника їй старший брат Свободан каже, що не спіймали жодної живності через хвилі.
Водиці просто не зрозумієш ніяк, чи риба клює, чи ні.
Поки без трофеїв і дванадцятирічний Паша переповідає, вже декілька рибин спустились із вудочки. Їх заманює на опариш та прикормку і водночас згадує найкращий свій улов.
Ми на лодці, і тоді був дуже хороший кльов. І я зловив десь штук десять.
Ще розкладається команда Третьякових. Для багатої риболовлі добре запаслись снастями.
Ви розумієте, що рибі ми даємо вибір більше, ніж в ресторані. От, але і в неї такі забаганки, що не вгадаєш. Сподіваюсь, буде риба. Ну, не знаю з приводу якоїсь чемпіонської риби, але риба має бути.
А сусідня команда надії покладає на призову вудочку. Її довірили семирічній Ані, говорить мама.
Вона ловить гарно. Вудочка досталась, мама на фестивалі весною третє місце зайняла по верховоду. Так що вона ловить на призову вудочку і завжди в неї є трофей. Поки що нічого. Так що сказала, якщо нічого не спіймаєш, то підемо в Макдональдс, там щось спіймаємо.
Рибу обіцяють організатори. Без улову ніхто не залишиться, запевняє Ілля. Це вже третій такий фестиваль, аби залучати молодь до здорового хобі. Упіймані трофеї учасники залишають собі, щоправда, лише після завершення змагань.
Головні призи – це трофей фестивалю, найбільша рибина, скажімо так, і загальна вага. Дана водойма Тясмин в місті Сміла зариблюється нашою громадською організацією, тому шкоди ніякої не буде нанесено.
Тут десь ще плотва була.
Збагачили садки рибалок по завершенню фесту. Повне відерце показує Андрій, хоча добрим уловом хлопець не називає.
Поганий дуже кльов. Вообще. Сильний вітер. Течення піднялось.
Команда Паші має лише дві рибини, з них карась затягує на найважчу, важить чотириста дев'яносто грам. Найбільша сукупна вага бере не розмірами, а кількістю – більше десятка мальків.
Ого!
Та більше рибалки радіють не улову, а добрій можливості відпочити. Ірина Куйбіда, Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.